Четвер, 20 березня, на телеканалі ICTV2, як завжди, о 7 ранку розпочинається ранок у великому місті. І приходять ці прекрасні хлопці і вся
Троє людей.
Невідомі, да, якісь?
велика команда.
Олександр Швачка, Юлія Зорій та я, Сергій Лиховида. З вашого дозволу, я і розпочну. Ти, Сашко, поки налий чайочку.
Чайок.
Путін та його посіпаки показово складають списки вимог до України, задовільнивши які Кремль нібито готовий буде припинити війну. Однак насправді все це намагання відволікти увагу від своїх справжніх намірів. То яку долю для України малюють в кремлівських кабінетах? Подробиці від нашого політичного оглядача Костянтина Ігнатчука.
Визнання окупованих територій за Росією, нейтральний статус України, вибори українського президента за участю проросійського кандидата. Можна і далі перелічувати вимоги, на яких Кремль нібито погодиться на припинення війни. Однак у цьому немає жодного сенсу, бо все це лише блеф. Існує тільки один варіант, прийнятний для Кремля – це повне знищення України, що би в Москві не заявляли. Нещодавно ми отримали цьому підтвердження. В пресу потрапив документ, створений аналітичним центром, пов'язаним з п'ятою службою ФСБ. Цей підрозділ курує підривні операції в Україні. Згаданий документ – це рекомендації, яку позицію займати в переговорах із США, що вимагати, на що погоджуватись чи не погоджуватись і які кінцеві цілі Росія переслідує. Його підготували якраз напередодні початку переговорів між Росією та Сполученими Штатами в Ар-Ріяді 18 лютого. Документ умовно можна поділити на три частини: відносини із США, цілі у війні та майбутнє України. Пройдемось по кожній із них докладніше. Отже, ФСБшні аналітики приділяють особливу увагу відновленню відносин зі Сполученими Штатами. Як перший крок на цьому шляху мало би стати повне взаємне відновлення дипломатичних місій двох країн та призначення Олександра Дарчієва послом Росії в США, що ми, власне, і побачили після другого раунду переговорів між Росією та Сполученими Штатами в Стамбулі 27 лютого. Далі пропонується заманити Трампа та його адміністрацію спокусливими пропозиціями доступу США до корисних копалин, у тому числі на окупованих територіях України. Про що, власне, 24 лютого заявив в інтерв'ю російський диктатор Владимир Путін. Крім того, Путіну радять продовжити блеф із ракетами середньої дальності «Орєшнік». Мовляв, запропонувати, щоб в обмін на нерозміщення цих ракет в Білорусі на кордоні з Європейським Союзом США не розміщували на континенті свої ракетні системи. А якщо американці перестануть озброювати Україну, Росія припинить постачання зброї недружнім до Сполучених Штатів країнам. Хоча ФСБшники і не знають, як реалізувати це на практиці.
Одночасно із заграванням з Трампом Росія буде намагатися поглибити суперечки між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, Китаєм та іншими країнами, а також вбити клин між партнерами по НАТО, таким чином заганяючи США у штучну дипломатичну ізоляцію і лишаючи Росію як безальтернативного союзника. Путін спробує переконати американського президента, що саме він здатен допомогти йому досягти своїх цілей як на зовнішній арені, так і всередині країни. Але, звісно, допомога Кремля буде не безкоштовною. Ціна – Україна. Друга частина ФСБшного документу – це плани на війну. Чекісти прямо кажуть, що сподівання Трампа швидко завершити війну в Україні нереалістичні. Там переконані, що війна триватиме щонайменше до 2026 року. Однак вони розуміють, що прямо відмовити Трампу доволі ризиковано, тому мають безліч інструментів, як нескінченно затягувати переговори, а тим часом намагатися захопити якомога більше української території. У разі ж якихось домовленостей про припинення вогню, Росія не повинна погоджуватись на розміщення миротворців в Україні, про що зараз дискутують в Європі. Крім того, наполягати на створенні буферних демілітаризованих зон на кордоні з Курською, Брянською та Білгородською областями Росії, а також на півдні України поблизу Криму. В разі поновлення бойових дій це фактично відкриє агресору шлях на Харків, Суми, Чернігів та Київ, а на півдні дозволить швидко відрізати Україну від Чорного моря. Разом з тим аналітики не радять Кремлю погоджуватись на варіант, коли окуповані території де-факто залишаються під контролем Росії, а Україна просто погоджується не повертати їх силою. На думку чекістів, без офіційного визнання російського суверенітету над захопленими регіонами збройний конфлікт може відновитися, наприклад, після наступної зміни адміністрації в США. Однак просте припинення вогню Росію не цікавить. І якщо ви помітили, в Москві постійно говорять, що для припинення війни потрібно усунути її першопричини. А за версією Кремля, це питання послаблення НАТО та повний контроль над Україною. І це умовна третя частина ФСБшного документу. Усі ці розмови про нейтральний статус України, про перевибори за участю проросійського кандидата – усе це замилювання очей, бо Росія досі сподівається контролювати всю Україну. А змінити владу в Україні зсередини неможливо, що визнають самі російські спецслужби. Потрібен повний демонтаж країни. Саме тому Росія так наполягає на тому, щоб західні союзники ні за яких умов не постачали зброю Україні, щоб українська армія була скорочена до суто символічного рівня, а на території України не було ніяких західних військових. Тільки так Росія матиме шанс захопити Україну. Судячи з риторики Путіна та його посіпак, ФСБшний порадник прочитали і прийняли до виконання.
Але виникає логічне питання: а чому це чекісти радять Кремлю бути такими нахабними? Тому що ініціатива мирних переговорів іде не від Кремля. Вони всіма силами намагаються продемонструвати, що на фронті у них все добре, що зброї вистачає, а з економікою все гаразд. А значить, на поступки мають іти інші, а не вони. І таку вигідну переговорну позицію їм дала нова адміністрація Білого дому. Та у Вашингтоні теж бачать очевидні речі і, сподіваюсь, розуміють, що росіяни намагаються водити їх за носа і що їм, врешті-решт, урветься терпець. Ото таке.